Продовжую відео до плейлиста "Сходи та балкон на мансарду", що ведуть. Ну і звісно, щоб окультурити, зробити гарне, приємне часопроведення. Звісно, освітлення. Є штатне освітлення і хочеться додати якихось там під кований стиль освітлення, лампочки, люстри, бра, як вірно там назвати. Тому трішки буде перетікає тема балкон, сходи і виходить електрика. Ну і суть відео: не робіть помилки, як я. Не будьте жлобами, не залишайте, буду зараз переробляти. Залишайте виводи там на 20, 30, 40, пів метра. Тому що буде утеплюватись фасад, потім що робити з цими хвостами короткими. Більше випуск кабелю потрібно. Думаю, 2,1 на лампочку 40 Вт буде достатньо. Так, які помилки вчора зробив? Півдня грався, штробив. Страхіття. Так, страхіття, яке? Проводочки, ну це я так думаю, а ви коментуйте. Повинні йти вертикально по розетці. Зашпаклюю, звідки я буду знати, що в мене провід тут йшов. Тут, в цьому місці, правильно? Я буду логічно думати. Розетка тут, значить провод тут. Зараз буду це все переробляти. Ну, якщо в газоблок, я так думаю, пластикова гофра піде. І, бачите, зажлобився, то вже зроби дві в гофри. Зараз буду також переробляти. Бо в одну гофру в гофру все не влізло. То по дереву я рахую, що потрібно вже ввести металевий рукав. Знову ж таки переробляти. Буду зараз це знімати, купувати металевий рукав і заводити провід електричний в металевий рукав. Так.